Показую наші покупки. Спочатку з магазину Єва. Це ось такий пакет. Коштує він 3 гривни 99 копійок. Далі Ленор. Ось такий здоровий. Скільки тут йому? Зараз глянемо. 1 літр 420 мілілітрів. Ось такий Ленор. Так, і коштує він 154 гривни. Далі Доместос теж закінчився. У нас сьогодні до побутової хімії пішло діло. Це 1 літр. Коштує 92 гривни 90 копійок. І теж в Єві, ну, весна, колготки, 20, 30 день, двоєчка. Рвуться кожного дня. Ну, але нічого. Коштують вони 89 гривень 90 копійок. Поки що акція. Чорні тюль. І чек в електронному вигляді ось такий. Отака сума тут 340 гривень 79 копійок. Далі магазин Простор. Отакий пакет, трішки більший, ніж в Єві, а коштує 3,99, як і в Єві. Потім вологі серветки, 15 штук отакі. Серветки коштують 9 гривень 99 копійок. Рукавички господарчі. Ось такі. 46 гривень 79 копійок. Я потім розпакую і покажу, дуже мені сподобалися. Потім килимок для сушіння посуду. Синій. Може, не зовсім передає. Хороший. У нас уже один такий був, другий вітром <laughs> занесло. Ну і от Віка купила, і він дешевший, ніж в Аврорі. Коштує такий килимок 48 гривень 39 копійок, а в Аврорі, здається, 75 гривень. Ну, Віка собі взяла ще тональний крем ось такий, вона ним користується.
Тональна сиворотка називається L'Oreal. От. Ну, я вже давно таким не користуюся, вона молоденька, то користується. І коштує він 275 гривень. Ну і туалетний папір ось такий. В упаковці 4 штучки, трьохшаровий. Так, поставлю. Коштує 113 гривень. І оце в просторі заплатили 497 гривень 16 копійок. Потім аптека низьких цін, тест-смужка до глюкометра ось така. Коштує вона 479 гривень 50 копійок. І там накопилась знижка 21 гривна 59 копійок. Заплатили ми 458 гривень 21 копійку. 50 штучок тут. Ну, це для мене. Так, чек. Оце на тест. З Єви я показала в електронному виді. І ось це чек на простор. Ось така сума. Так, ну і покажу оці перчатки. Перчатки рукавички, вірніше. Дуже сподобались. Звичайно, трішки пошурудю, вибачте. Дорогувато, але вони ж багаторазові. Ну, зараз я, дивіться, яка тут рукавичка ось. Отак одягається. Може, хто не бачив, дивіться. Дуже добре мити посуд, так? А це перчатка. Ось так. Теж одягається, трішки завеликі. Ну, ось такі, дивіться. Ну, і Віка теж побачила і зараз же ж купила, бачите. Ось такі покупки ми сьогодні зробили по побутовій хімії.
Сума зашкалює, <laughs> звичайно. Так що одні оці полоски майже 500. Ну, але вони надовго. Кожного дня я не міряю цукор. Ну, коли так уже думаю, що мені треба міряти, тоді міряю. Але я придержую, щоб все було добре.